Я з радістю покинула свою родину, як тільки мені виповнилося 18 років. Жити в родині, де люблять і леліють тільки молодшу доньку, це не витерпить і найкраща донька в світі, а я такою не була. Мама з татом не дуже й переживала за це, бо ж тепер вони можуть себе повністю присвятити Інні. А я ж не пропаду, бо у мене характер, який не лише важко переносити, але таку дитину взагалі неможливо любити, бо вона не дається. Я справді не пропала, бо й вивчилася, і працюю по професії. Також в особистому житті у мене теж все добре. Ми з чоловіком живемо разом вже 16 років, у нас двоє дітей, і ми вже 5 років живемо у власній квартирі, чому я просто несказанно рада. Все у мене й далі було б чудово, якби не родинні проблеми, в які мене хочуть впхати сестра та мама. Справа в тому, що за той час, поки я, егоїстка, була зайнята лише собою, сестра вийшла заміж і привела чоловіка в їхню двокімнатну квартиру. Мама з татом жили, наче не у себе вдома, бо як чужа людина в хаті, то й ти не почуваєшся вільно. І надумали вони, що пора квартиру розміняти на дві однокімнатні. І все пішло чудово, вони розселилися та стали собі жити знову люблячою родиною. Як тут вирішив зять відкрити власну справу.